У нас квот уже не
Викиди парникових газів в Україні. Оце дев'яностий рік. Бачите, вони рік ріст В В П там від шести до тринадцяти відсотків щороку. Але, як бачите, викиди парникових газів
Роках, ну, може ще й раніше, я ніколи не бачив в лісі такої кількості сміття. Я думаю, що ви теж такого не бачили. І ви знаєте, мене це дуже, як говориться, непокоїть. Ми думаємо, як це зробити, але на рівні області ми нічого зробити не можемо. Це треба на, на рівні державної робити. І ви знаєте, друге питання – свалки, які затронули ви. На сьогоднішній день по області не в жодному районі, в жодному селі практично нема ні одної офіційно зареєстрованої свалки. Така, яка повинна бути. Ми зараз взяли кілька районів, там в Чорнобаї робиться свалка, і в Мошнах зараз от питаємось зробити. Але ви знаєте, сільські голови б'ються, ну, рік не можуть відвести землю. Їх футболять з одної організації, з другої, там земельний ресурс ще. Ну, практично це справа, мені здається, вона повинна бути обща. Наша обща справа. Але, ви знаєте, люди не хочуть її робити. І, ви знаєте, таких прикладів можна привести масу. Я слухав ваш виступ, чесно кажучи, мені дуже, дуже сподобалося. Дуже дякую вам, що ви приїхали, розповіли нашим людям. Але мені кажеться, що десь треба, ви знаєте, ваш виступ, він більш десь якось там на рівні побудований так, що люди повинні це сприймати, як ви знаєте, щось таке велике. Ну, я думаю, що коли людини нема за що купити хліба, вона велике сприймати не буде. Треба для людей, може це будемо на рівні області це ми робити, але треба для людей доносити такі питання, наприклад, якщо ви будете там теплоізолювати свій будинок, ви будете втрачати там в два-три рази менше газу. Я, чесно кажучи, приведу дуже живий, живий приклад. В прошлому році я свій будинок обклав пенопластом, поставив склопакети. Я порахував в три рази менш використання обсягів газу. Правда, з підняттям ціни сума виходить така сама, але в три рази обсяг газу зменшився. Я думаю, що таке питання треба доводити до людей. Там, слідуюче по транспорту, я думаю, тут треба на, більш на охорону здоров'я поясняти. Я думаю, що ми, як місцева влада, ну, там, в змозі зробити так, що, там, наприклад, збільшить кількість тролейбусів, збільшить кількість там, автобусів маршрутних Євро два. Я, чесно кажучи, зараз уже Євро п'ять є в Європі, а у нас ще ми плануємо Євро два ввести. Був я, наприклад, там по європейським странам, дуже багато Ну, я скажу так, велосипедів це маса їздить, особливо в Швеції. Це просто така кількість, таке враження, що половина людей їздить на велосипедах. Ну, це треба було робити, мабуть, коли ще Черкаси будувались. Ну, я думаю, що якщо буде важко зробити ці велосипедні дорожки, бо у нас і так всі дуже вузькі вулиці, то, наприклад, ми можемо обов'язати всі магазини, які там чи побудовані, чи відкриваються, зробити велосипедні стоянки. Це теж, скажу так, питання таке, людина приїжджає, вона не знає, куди подіть. Починає до того дерева пристягувати той велосипед, бо він же ж, якщо він піде в магазин, він уйде. Такі питання. Сонячні батареї, от ви зараз розповідаєте про це, ви знаєте, коли у нас мер заходив, якщо хто пам'ятає програму Одарича, да, там було розказано теплоізоляція будинків, стеклопакети, сонячні батареї. Ну, люди якось дивились на це, не вірили, казали, на що це треба. А я думаю, що це треба і дійсно треба робити. Вже якщо вже нам приходять люди, розказують таке. Стосовно лісів, ну я вам скажу так, от я зараз працюю в галузі лісового господарства. Там, де рубається ліс, у нас особисто в області, ну, постійно в цих місцях засаджується сразу. Нема ще ні одного місця, я не бачу, щоб вирубили і не засадили. Окремо цього, кожен лісхоз сто гектарів кожний год засаджує додатково. Але ви знаєте, знову виникають проблеми. Лісхозам дуже важко виділити землі ці. Оці землі вони не використовуються. Це, як правило, ці землі не сільхозпризначення, якісь овраги, якісь там пойми і так далі. І починаються, лісхози б'ються з управлінням земельних ресурсів, з інститутами, щоб виділити землю в цю під посадку. Оці проблеми, я повинен, думаю, повинні рішатися в Києві на уровні нашого е, Кабінету міністрів. Якщо вони це вирішать, що якщо це під ліс, то процедура якась повинна бути спрощена. Ви знаєте, от у нас по лісовому господарству ми почали впроваджувати, опять же, це питання. Там стоїть на дрова. Дров вистачає лісникам і викидів дають набагато менше. Тому всі ми, якби це.
Спасибо, Андрей Николаевич. Но есть предложение еще послушать Владимира Анатольевича.
Коли Карпук виділив ділянки під забудову по вулиці Героїнівській.
Кожен під себе. Кожен під себе перестроїть. І я вам скажу так, і буде суд по
Взагалі тоді в українському слово "влада" заложений великий зміст.
Ваш вопрос понятен. Давайте мы.
Влада – це те, що тримає.
Дальше. Так, сейчас решается вопрос, я думаю, может быть, до кінця року ми вирішимо.
Знаєте, як був смерч, ви знаєте, у Смілі він зародився і він поніс оцю боротьбу. Значить, те знесло де, е, вітруган, а під це, де ви поїдьте, що
Который